Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. Всі дівчата, які приймають участь в проєкті «В'яжемо українською» на чолі з Оленою Бугановою, знають, що кожен місяць у нас розпочинається тижнем старту. Ми розпочинаємо там нові процесики від маленьких до найбільших. І в цьому місяці з 31.03 по 04.04 у нас також планувався тиждень стартів. І він і відбувся. Але окрім цього тижня стартів в цьому проєкті «В'яжемо українською» у нас ще був тиждень іграшкового буму. Цей проєкт вже створює Оксана Недошитко, яка в'яже дуже неймовірні, гарні, чудові іграшки. Я надихаюсь її іграшками. І тому на цьому тижні, окрім тижня стартів, був ще й тиждень іграшкового буму. В іграшковому бумі ми в'яжемо іграшки і все, що пов'язано з дітьми. Ось, і я вирішила, що я візьму участь і в цьому тижні в іграшковому бумі. Я беру участь там вперше, тому що мені дуже подобається в'язати іграшки, я вирішила, що треба і туди піти. А зараз я вам покажу просування по тижню стартів, бо в тижні стартів в мене було лише два стартики, один в'язальний, інший не в'язальний. І що вийшло в мене, ви зараз побачите. А далі я, можливо, повставляю якісь підйоми по цьому тижню, але здебільшого підйоми будуть по іграшковому бумі. Отже, давайте приступимо. Ви зараз це можете бачити в кадрі ось такий ось процес. Це в мене буде ось така ось чи футболка, чи топ. Наскільки в мене вистачить ниток, адже ось такої ось ниточки в мене один, здається, моточок. Далі в мене є ще іншого кольору ниточка з такої ж серії, і тому я хочу об'єднати цю ниточку ще одну.
І подивитися, на що ж мені вистачить. Отже, дивіться, ось таке ось в мене велике полотно виходить. В'яжу я гачком ось таким ось п'ятірочка. Ця нитка, до речі, дуже сильно розслаюється, але дуже-дуже подобається колір. В'яжу я ось таким ось візеруночком, це візерунок квіточки. Я вставлю не посилання, а картинку цього візерунку, можливо, комусь він сподобається. Цей візерунок я ще колись знайшла в інтернеті, зберегла собі і ось зараз тільки спробувала ним в'язати. В'яжеться він дуже легко, там повторюється два рядки всього лише. Ось, і ось так ось у мене виходить в'язаннячко. Ось, ви можете бачити ось такі ось дирочки ось тут ось. Ось, і це мій перший в'язальний процес. Я дуже давно хотіла якусь таку футболку собі у вигляді, не то, що у вигляді квіточки, а з квітковим якимось візерунком. Так. І наступний проект, який я вам покажу, це проект, який не в'язальний, це ось така ось картина. Ось, подивіться, яка гарна картина виходить. Це, до речі, картина я викладаю, вже забула, як називається, згадала, пластиліном. Ось. І що хочу вам розповісти. Ми всі знаємо, що пластилін з часом, якщо його не використовувати, твердіє. В Іспанії якийсь дуже дивний пластилін. Цей пластилін після використання, якщо ти його використав і поклав на деякий час і не торкаєшся до нього, а потім хочеш його знову використати, він все одно м'який. Тобто він не твердіє дуже сильно, від слова зовсім може не затвердіти. Але в оцій ось картині, яку ви тут бачите, він затвердів. Ну, не дуже сильно, але затвердів. Це буде ось така ось картинка, де буде така машина і такий ось намет. Ось. Це така нічка. Ось, і така ось картинка в мене виходить. І наразі це всі просування і початки в тижні стартів.
Ось, тому в мене в тижні стартів дві роботи, це не в'язальна і в'язальна робота, але і так добре, що є хоча б два початки. А далі я вам вже поставлю підйому по тижню іграшкового буму. Зараз ми переходимо до найцікавішого. На цьому тижні, окрім тижня стартів, в мене ще був тиждень іграшкового буму. Зараз я вам покажу три готові роботи, а далі в підйомах ви побачите ще декілька готових робіт, які я робила саме на цьому тижні і дороблювала вже готові свої роботи. Отже, давайте дивитися, що ж в мене є вже з готових робіт. З готових робіт наразі в мене є пончик ось такий ось соковитий, з ось такою ось соковитою начинкою, з джемом малиновим чи полуничним. Далі є ось такий ось метелик, який в'яжеться з двох ось таких ось деталей, які цільно в'язані. Ось, і потім оброблюється ось такими ось вусиками. До речі, ця іграшка не наповнюється взагалі. Не треба тут наповнювача, тому що оця ось деталька, вона цільно в'язана, як і оця. І ще одна готова робота — це ось таке ось морозивко. Сюди ось, до речі, я потім прицеплю не карабінчик, а ось це ось, щоб був брелочок. Ось. І поки що це три такі ось готові роботи. Але ж я кажу, що окрім цих робіт, ви подивитесь, які ще роботи в мене були. Чи готові, чи не готові. Ось. І тому я вважаю, що для першого разу іграшковий бум в мене вдався. І взагалі, я не пам'ятаю, але там щось Оксана Недошитко казала, що потрібно не менше чи не більше 20 штук нав'язати ось, для того, щоб не було дуже багато конкуренції якось так по в'язанню іграшок. Ну, тому якось так. І тому зустрінемося з вами вже в підйомі.
Всім привіт! І сьогодні я вам покажу наполовину готового мого ведмедика. Можна сказати, що він майже зовсім не готовий, але є одна готова ось така ось деталька цього ведмедика і в'яжеться ось така наступна деталька. Цей ведмедик буде не такий, який зазвичай в'яжеться гачком або навіть спицями, де в'язується спочатку коло, потім з цього кола йде в'язатись голова, тіло, ручки пришиваються. Ні, це в мене буде саме ось такий ось ведмедик з двох таких ось частинок, які потім зіш'ються, набиються і там будуть пришиті ручки. Все так само, як і в звичайному ведмедику, але тільце буде трішки інше. Я в'яжу цього ведмедика з таких ось акрилових залишків, і тому в мене ось такий ось патріотичний виходить ведмедик. І це все наразі, що я змогла просунути саме по цьому ведмедику на цьому тижні в іграшковому бумі. До речі, хочу ще зазначити, цього ведмедика я в'яжу за схемою, яку я ще давненько переписала собі до блокнота і вирішила її протестувати і подивитись, наскільки гарно буде виходити цей ведмедик, але зв'язавши ось цю ось вже частинку, які я потім кінчики всі поховаю, мені вже подобається. Хоча воно трішечки загинається, але це нічого страшного, бо коли я зішью і набию, це все буде рівнесенько. Тому ось такий ось в мене буде виходити дуже гарний двохкольоровий ведмедик.